Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, куди уходять сили, чому слабкість виникає, втома? Яка істинна причина втоми? Куди уходять сили усіх, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є така проблема? Куди уходить енергія сили? Одразу показує, що йде атака. Про вас дуже багато говорять, вам дуже сильно заздрять. Така йде агресія, заздрість зла така, дуже зла. Була боротьба, енергетично ви виснажені, витратили багато енергії і боролися за свої статки, за свою роботу. Угу. До вас іде людина, дуже схожа. Можливо, ви будете разом і працювати. Так, ви виборювали свою роботу, свої фінанси. І зараз ваша сила вам повертається, повернеться, буде повернення. Не реагуйте, не реагуйте на людей, які вам будуть писати, може, будуть підлещуватись, намагатися влізти. Вас хочуть повернути в оцей стан боротьби. А що саме робили? Ну так, хотіли, щоб ви кудись поїхали або до вас приїхати, і сварки, сварки, агресія. Ну, тут дуже сильна заздрість.
От іще на майбутнє навіть можуть написані бути погрози або дзвонити і погрожувати. Ну, ви не реагуйте. До вас іде людина, у вас будуть в два рази ще більше грошей, і дорога ваша відкрита на гроші. Тут в основному напад йшов на гроші. І зараз міцний захист стоїть. Тільки не відповідайте на цю агресію. Спочатку лестощі, а тоді погрози можуть піти. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші, на любов, на здоров'я. Дорога відкрита. Гроші приходять легкими, радісними шляхами, без перешкод. Буде так і так є. Повертаю всі сили, енергії, все, що було втрачено, що забирав ворог, повертаю назад. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відновлюється енергія. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є ще хоч якийсь негатив, магічний вплив, що заважає мати енергію? Куди дівається енергія в тих, хто дивиться відео, близьких людей? Тут щось пов'язано із вашими дітьми. Магію робили на дітей. Ви, як батько, матір, може, це онуки навіть. Віддали останні сили, щоб діти були здорові, щоб ваші нащадки вижили. Це енергетичний напад саме на здоров'я. Тут приходили темні, приходила енергія мертвих. І хтось робив напад на дітей, саме на дітей.
Ви їх захищали, і через це ви маєте такий, може, розбита енергетично людина, не має сили. Але нащадки мають енергію. Онуки, діти. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, хто нападає на дітей, на онуків, на дітей. Ховається. Стягували силу, енергію здоров'я, стягували, вдачу, фінанси стягували і втікають, не хочуть, щоб знали, це приховано. Порчі можуть бути кладовицька магія на смерть навіть і бідність. Тут закривалися шляхи дороги. Діти мають бути дуже сильні. Це вже не перший раз. Заперечую весь негатив, убираю. Ховається, не показує, хто робив. Всі порчі, прокляття, порчі на здоров'я знімаю. Всю агресію, негатив анулірую. Скажіть, допоможіть, хто робив негатив на дітей. Хто ти? І знов за майстер робив, і майстер закрив того, хто кажуть, що це по дурості робили. <clears throat> Хотіли розбити серце. Людина психічно неврівноважена, має дуже сильно не розуміє, вона живе у своєму якомусь світі, може мати якусь образу, але ви не винні, але для неї це така образа. І підклади робили в ваш дім, ще заздрість на ваш дім, на вашу сім'ю. Можливо, одинока. Одинока може бути. Щось пов'язано із чоловіком. Колись, можливо, були відносини з цією жінкою. Ну, це може бути жінка, і може це у дідуся була жінка, або у батька була жінка. Там могли бути... Ця людина могла думати, що дуже серйозні відносини, і може і розбите серце бути.
І напад може йти на сім'ю, щоб особливо на дітей, не любить дітей. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть того, хто зла бажає, хто нападає на тих, хто дивиться відео, близьких людей, на дітей. Одведіть всі підклади, анулірується підливи, ануліруються всі стяги, крадніки, мороки, морочки знімаються. Більше не працює, відновлюється сила, повертається сила, енергія, здоров'я, молодість, краса. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відновлюється енергія. Буде так і так є. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, анулірую повністю, всі програми негативні знімаються. Вся енергія, всі сили, що були стягнуті, вкрадені, повертаються назад, відновлюються до ідеального стану. Здоров'я буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Прошу, допоможіть відновити енергію всім, хто дивиться відео, близьким людям. Повертається сила, буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте, ні на мить не лишайте. Захист міцний, більше ніхто не може втручатись у ваше життя. Відсікається весь негатив, повертається ворогові, все лайно, всі негативні програми, всі бідність, порчі, хвороби, всі негативні кармічні програми знімаються, повертаються назад. І прошу, одведіть ворога, більше не ображається, більше не робить зла, по інших шляхах іде, забуває, більше не може нападати. Як тільки починає магію негативну робити, сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не зможе. Так і так. Так що такі бувають напади роблять і на дітей, і на онуків. Скидають переклади і бідність.
Ще треба чистити. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативну знімаю. Відкриваються всі шляхи, дороги на щастя, на любов, на здоров'я. Всі програми, які б не заносилися в дім, не підливалися, куди б не складали, не закапували. Більше не несуть негативної програми, повернуто все назад ворогові буде так і так і є. Угу. Ага. Ну, тут постійний напад, тут треба періодично чистки робити. Тут людина, що відбулося? Замовила повтори, коли повторюють. От. Просто періодично його знімати треба буде. А зараз ще є питання від глядачів за донат. Це питання на загальний розгляд, але допомагає. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи робить свекруха магію негативну? Тому хто питає. Чи робить свекруха магію негативну, тому хто запитує. Так, уже не перший раз, тут уже більше 10 років, напевно, роблять, працюють в цьому напрямку, щоб у вас було розбите серце і дуже сильна агресія в сім'ї, щоб чоловік зривався, агресивно себе поводив, і агресія без причини. До речі, і свекруха показана так, що вона як не має, не розуміє, ви не винні абсолютно, в неї свій, це може бути образи на життя, на своє минуле життя. І вона не може пережити, якщо ви будете щасливі. У неї от щось трапилось, її треба любити. І чоловік має тільки її любити, свою маму любити. І вона в цій омані отак і живе, бо в неї були дуже сильні пережиті такі травми. Я думаю, що Порушилось щось у неї з психікою, напевно. О, так що така вона в своєму світі. І тут не зміниться, ця людина не зміниться. Це вже все, це не зміниться. Буде завжди. Ну, така сильна, дуже сильна ненависть. І дуже хитра. Вона до вас підлещується, хоче приїхати, хоче з вами спілкуватися, особливо, щоб в неї дуже сильне бажання, щоб до неї приїжджав її син. Ну, пережила людина важкі ситуації. Основна в неї ідея приїхати, щоб її любили дуже сильно і син її любив. Скажіть, що саме робить свекруха? Який саме негатив замовляється? Що саме? Така сильна лють, ненависть, магія. Майстра замовляють. І вона платить великі гроші майстру. Дивіться, вам робили вже 8 раз порчу на смерть, щоб ви вмерли. Оце вона замовляє. Дуже сильна агресія. Дуже сильна. Я не знаю, що можна, ну, як вона прожила своє життя, звідки стільки агресії і ненависті. От, але вона вирішила, що вас має не бути. І тут порада від вищих сил: не спілкуватися, не виходьте на зв'язок. Людина дуже сильно агресивна. Саме коли ви з нею спілкуєтесь, вона і робить щось приносить. Вона дурить, обманює, підлещується. Їй цікаво взнати, як працюють оці всі програми. Що вона замовляє постійно, стабільно, заплачено, платять, замовляє наперед магію. Заперечую весь негатив, убираю порчу на смерть, знімаю, анулірую. Ну так, тут показано, що ця людина більше з нею не спілкуйтеся, тому що вона зрадник, вона може в обличчя посміхається, про любов може говорити, що піклується, все, а насправді в ножі встромлює в спину, так що тут попередження.
От. І можуть сни приходити, сни дуже такі мерці сниться. Ви можете лякатися в снах. Заперечую повністю, знімаю всю порчу на смерть, анулірую, всі програми кладовицькі знімаються, суїцидні думки убираю, жахи убираю. Розв'язую всі кармічні вузли. Давайте подивимося, яка істинна причина, що саме трапилося, може, у минулому житті, чи є кармічний вузол між вами та свекрухою. Що саме трапилось? Скажіть, допоможіть. Є кармічний вузол. Тут ви були багаті, дуже сильно багата людина. І ваше життя зруйнували. Ваш палац, може, ваш маєток, будинок пограбовано, зруйновано, і ви змушені були піти. І в це життя прийшла людина та сама, я так розумію, і робить ту саму програму, щоб ви пішли. Скажіть, що було до цього між свекрухою? Дивіться, ви, можливо, в минулих ще життях, тут показано, були якийсь чоловік, дуже теж заможні, і була жінка. Ви її обманули, використали оцю свою, ну, це я дивлюся в регресії, як відбувався шлях душі, які життя. І дивіться, ви її обманули і пообіцяли гора гроші, пообіцяли багатства, використали і нічого не дали. Обман відбувся. Ну, ви використали жінку, ви були чоловік заможний. Використали жінку, нічого не дали. І за це ця душа вже друге життя робить, руйнує вам, також хоче зруйнувати, щоб у вас нічого не було. Давайте розкриємо це. Треба розкрити. Прошу вищі сили. Завершається кармічний вузол. Розв'язується. Більше немає образи. Більше борги віддані сповна. Більше не потрібно руйнувати життя тому, хто запитує. Закривається повністю кармічний вузол.
Відпрацьовано. Більше не треба відпрацьовувати. Розв'язується кармічний вузол. Той, хто запитує, більше не ображається, просить пробачення у цієї душі за те, що був обман, використана була людина. Все розуміє, усвідомлює і більше такого не повториться. Буде так і так є. І прошу розв'язати кармічний вузол. Більше душа не нападає. Звільняю, більше немає жодної прив'язки кармічної. Розсікаються всі прив'язки кармічні, звільняються. Більше не нападає. Буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть тому, хто запитує. Більше свекруха не нападає, заспокоюється душа. Одвожу, одвертаю, більше немає кармічних вузлів, більше магію негативно не робить, порчі на смерть не робить. Всі борги віддані сповна. Буде так і так і є. Одвожу, одвертаю всю агресію. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть свекруху. Душа більше не нападає, більше немає агресії, злості. Закривається кармічний вузол, більше не потрібно в наступне життя приходити і продовжувати в цьому житті, руйнувати життя не потрібно. Вирішується повністю, закривається це питання. Буде так і так і є. Більше не працюють порчі на смерть, анулірую повністю, знімаю всі негативні програми. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, чи вдалося розкрити, очистити того, хто дивиться відео, близьких людей, чи, верніше, того, хто запитує, чи вдалося закрити карму? Ми закрили це питання, більше вона не буде так сильно до вас агресивно діяти. Може, по яких-то ще рейках воно покотиться далі, але воно піде на спад, на спад. Все буде ще менше, менше агресії в ваш бік. Бо там вже розігналися, позамовляли. Скажіть, допоможіть, чи буде ще продовжувати агресію, магію негативно робити свекруха на того, хто питає?
Може, ще не вистачає для душі, вона хоче багатств. Дивіться, тут така ситуація, вам треба їй щось дати фінансове, будинок, якусь її мрію здійснити, і душа заспокоїться. В неї проблема тоді трапилася, їй пообіцяли блага, дали, може, пообіцяли одружитися. І її треба задовольнити. От я не знаю, що вона буде вимагати від вас. Просто відкупа. Тут треба грошима. І вона очепиться тоді. Магія припиниться тоді. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть закрити повністю всі кармічні борги. Більше не може свекруха нападати. Більше не зможе лиха зробити. А тут буде завершиться цей етап. Дивіться, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Все. Розплата. Ну тут фінансово ще вимагає душа. Прошу вищі сили, допоможіть закрити всі борги. Більше немає нападу, більше не зможе магію робити. Уходить. Отчіплюється, більше немає жодної кармічної прив'язки. Буде так і так є. От, так що не жалійте, це треба зробити, задовольнити все, що вимагає свекруха. Добре, на цьому я буду завершувати. Я нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом, номери, контакти є в описі під відео, також закріплені в коментарях. Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі. Це теж допомагає дуже. От. Так буває, що приходять душі, з якими у вас не закриті борги. І ніяк-ніяк не можете ви розв'язати. Для цього є регрес. Це коли ви занурюєтесь у минуле життя із одного в інше, в інше, в інше, і розв'язується цей вузол. Вони бувають дуже великі, дуже довгі вузли.
Поки розв'яжеш, то і не один регрес проходить. От, добре, на цьому я завершую. Бажаю вам, щоб у вас завжди була сила, енергія, здоров'я, щоб ви розв'язали всі свої питання, всі кармічні вузли розв'язалися. Ви вийшли із важких ситуацій, із замкнутого кола. І з вами завжди вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допомагайте, захищайте. Всіх, хто дивиться відео, близьких людей, захист міцний буде так іде. Буде сказано здійснено. От. І нагадую про військових, не забувайте, 1, 2 гривні, 10, хто скільки зможе. Кожен день робіть донати, допомагайте, щоб закрити збір нашим військовим. Якщо ви бачите, що збирають на дрони, автівки, лікування, це дуже необхідно. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!